Нищив чуже майно та погрожував гранатою. На Прикарпатті правоохоронці затримали зловмисника, який пошкодив майно місцевого готелю у Коломиї. А ще відпочивальникам погрожував бойовою гранатою Ф1. На лінії 102 надійшло повідомлення, що у приміщенні закладу увірвався невідомий чоловік. На місце події одразу вирушили керівництво Коломийської поліції, слідчо-оперативна група та співробітники вибухотехнічної служби.
Надійшло повідомлення від власника одного із готелів Коломиї. Чоловік повідомив, що у приміщення закладу увірвався невідомий чоловік та почав чинити хуліганські дії, а саме молотком нищити майно готелю. Фігурант чинив активний опір правоохоронцям, до того ж тримаючи в руках боєприпас, погрожуючи застосувати його. Однак завдяки злагодженим діям правоохоронців зловмисника вдалося затримати, коли він намагався втекти з готелю через вікно.
Зловмисником виявився 38-річний мешканець села Сопів Коломийського району. Також під час обшуку поліцейські вилучили у нього молоток, пневматичний пістолет та мобільні телефони. Речові докази направили на експертизу.
Чоловік був у стані наркотичного сп'яніння. Раніше він уже притягувався до кримінальної відповідальності. Слідчі Коломийського районного відділу поліції розпочали кримінальне провадження за частиною 3 статті 296, йдеться про хуліганство, та за частиною 1 статті 263, йдеться про незаконне поводження зі зброєю, бойовими припасами або вибуховими речовинами.
Наразі поліцейські встановлюють походження вилученого боєприпасу. Віра Ковцун, Ярослав Лелет. Новини на Вежі.